Всім привіт, вітаю в себе на каналі. Знаю, знаю, давно не було відео. Однак у нас були певні обставини, за які я вам розповім уже в наступному після цього. Буде дуже цікаве відео, тому підпишіться на канал і слідкуйте за новими відосами. Друзі, перед початком цього відео я хочу всім нагадати, що незабаром Чорна п'ятниця. І тому, якщо ви маєте власний бізнес або сторінку в інстаграмі, або якийсь маркетплейс, я раджу вам звернутися до таргетолога і заказати таргетовану рекламу. Таргетолог вам допоможе в розвитку вашої сторінки, набрати нових підписників, набрати потенційних клієнтів і взагалі, щоб у вас усе було тіпі-топі. Саме зараз по моєму промокоду «Щоденник Норвегії» ви можете отримати невеличку скидку на послуги таргетолога. Звертайтесь до таргетолога, посилання на інстаграм буде в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Отже, друзі, вирішив записати це відео, бо дуже багато коментарів приходять до мене на канал стосовно того, що нам потрібно на перший час для життя в Норвегії. Тобто, які документи треба з собою брати, які гроші треба, в якій валюті і в якій кількості. Давайте розбиратись сьогодні, що нам потрібно для першого часу проживання у Норвегії. Ну, по-перше, хочу вам сказати, яким способом ви будете добиратись. Якщо у вас є власне авто, будь його стан не дуже гарний або гарний, не переживайте. По-перше, треба їхати на власному авто. Повірте мені, якщо вас заселяють уже в мутак, мутак не завжди може знаходитись у центрі якогось міста. Як правило, це за декілька кілометрів до ближайшого магазина, де ви зможете купити якісь продукти. А потім, якщо вас посилають уже в комуну, вас можуть заселити на якийсь острівок до найближчого магазину, де у вас буде 40 кілометрів. І як ви будете добиратись? Тільки що автобусом. Да, друга ситуація, якщо у вас немає власного авто, тут уже все трошки інакше. Тому не переймайтесь, і коли вам кажуть, та що ти будеш зробити там зі своєю машиною, та що ти з нею, нічого страшного, ви її тут зможете здати кудись на шрот або комусь перепродати, хто буде повертатись в Україну. Плюс наголошую увагу, що на українській реєстрації ви можете тут мешкати 4 роки і не перейматись про перереєстрацію. Єдине, за що вам треба буде платити, це за платні дороги та за платні парковки. Техосмотр вам не потрібен. А, чуть не забув, і ще страховку. Ну, страховку ви можете замовляти на власний розсуд, на різних сайтах, на різних ресурсах і таке інше. Наступне питання стосується коштів. Моя вам порада: скидайте усі кошти на українську карту або на карту любого іншого банка, яка у вас є.
В Норвегії навіть на ярмарках, десь у центрі там міста, де б ви подумати не могли, можна використовувати термінали. Тобто не перевод з карти на карту, а іменно оплата через банківську карту, через термінал. Ви завжди і всюду можете розрахуватись банківською картою. Це дуже-дуже зручно. Навіть якщо, коли ви отримаєте там уже сині картки, зможете їздити до Швеції і назад в Норвегію за продуктами, як правило, це українці роблять, бо там набагато дешевше. І якщо у вас будуть гроші на карті, вам не треба знімати готівку, щоб потім вираховувати, а скільки вам повинні здачі дати, а скільки я повинен заплатити. Все це буде конвертуватись автоматично. Тому розрахунок банківською картою – це просто must have. І не треба паритись, в якій валюті, в євро, в долар брати, просто загрузили все на карту і вже банк автоматично переконвертує, будь то в норвезькі крони або в шведські крони. Чому я не раджу брати з собою готівку? Ну, по-перше, готівка тут використовується лише норвезькі крони. Євро тут ніде не приймається, долари тим паче. З доларами в Європі взагалі так не дуже гарно, тут не хочуть з ними мати справу. А от норвезьку крону ви можете отримати, тільки вставивши свою картку в банкомат, або вже коли ви будете отримувати соціальні виплати, там вам буде приходити норвезька крона. Тому я наголошую на тому, що краще класти гроші на карту. Так, наступне питання. Які документи слід з собою брати? Ну, по-перше, це паспорт. Паспорт закордонний. По-друге, треба з собою взяти ваші документи про освіту, будь то шкільну, середню або вищу. На що це впливає? Це впливає вже в наступному, коли ви будете реєструватись в комуні. Будуть дивитися, яку ви освіту маєте і яку вам можуть запропонувати в наступному роботу, скільки ви повинні вивчати мову, проходити інтропрограму і так далі. Тобто тут відштовхується від освіти. Також раджу вам, в деяких випадках можна показати свою трудову книжку. Так, ідемо далі, що вам потрібно ще. Якщо ви знаєте більш-менш англійську мову, то все, проблем у вас не буде. Ви завжди зможете порозумітись, бо 98% норвежців знають англійську мову. Якщо ні, забезпечте свій телефон онлайн-перекладачем. Це вам дуже допоможе у майбутньому. Щодо зв'язку. На перший час можете використовувати будь-якого оператора, поки вас не заселили у Роде. В Роде вам видадуть сім-карти з норвезькими номерами, які будуть іменними. Тобто вам на кожну особу зареєструють цю карту, і вона вже буде у вас іменною. Щодо інтернету. Інтернет, як правило, ну, завжди і повсюди є Wi-Fi. В Роде є Wi-Fi, в транзитних мотаках є Wi-Fi.
В постійному мутаку теж є Wi-Fi, і в комуні, звичайно, коли ви вже заселяєтесь, як правило, є Wi-Fi. Якщо в квартиру, яку ви заселились, немає інтернету або Wi-Fi, то треба зв'язатись з куратором і про це повідомити, і вам обов'язково його підключать у найближчий час. Отже, ще одне важливе питання, яке я залишив на самий кінець, це речі. Які речі з собою треба брати? Що я вам скажу? За це краще взяти з собою гроші. Взяти з собою гроші і купити вже по місту ці речі, які вам потрібно. Бо все залежить від того, куди вас поселять. І якщо на етапі мутака вам будуть виділяти певні кошти на одежу, не спішіть їх купувати, бо все залежить від того регіону, куди вас поселять. Будь то західний регіон, там взагалі вам не потрібні теплі речі, там потрібно вітрозахисні та непромокаємі, бо там постійно дощі і вітра. Якщо вас відправлять на північ, то тут уже інша ситуація. Однак теж залежить від регіону. Наприклад, ми зараз заходимо, це невеличка затравочка, яка буде в наступному відео, нас відправили за полярний круг. Ми зараз в комуні Нордрейса знаходимось, це можете подивитись, кому цікаво, на карті. Це от просто там, де тільки мішки бігають і їх треба нянчити. Тут, я вам скажу, на даний час температура -1, +1, буває вночі мінус 10, а вдень плюс 10. І тому купувати на даний час якісь там теплі суперкуртки немає сенсу, тому що в них просто можна паритися. Що я вам порекомендую, це в першу чергу купити термобілизну. От термобілизна, вона рішає, вона реально рішає. Взагалі, як одягаються норвежці? Це термобілизна, фліска і легенька куртка, яка водозахисна та вітровідштовхуюча. Раджу вам купувати теплі речі саме в тому регіоні, куди вас уже поселять в саму комуну. А заранше це не має смисла, бо вас можуть, наприклад, кинути взагалі на південь, і що ви там будете робити в своїх теплих пуховиках. І наостанок хочу вам дати пораду, що якщо ви їдете на власному авто, ви можете закупитись деякими продуктами там у Польщі або в Германії. Но будьте уважні, зайдіть на сайт митниці норвезької і подивіться допуски. Допуски по алкоголю і допуски по забороненим продуктам, такі як картоха. Картоху в Норвегію везти не можна. Отже, на цьому відео підійшло до кінця. За перегляд дуже дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступне дуже цікаве відео про нашу історію, як ми добиралися до нашої північної комуни за полярним колом в Лапландію. Всім пока!